Всім привіт, друзі! З вами знову я, Бакі, і ви тільки но подивіться, ось цей замок позаду мене сьогодні буде одним з об'єктів тестування. Будемо його тестувати на міцність. Подивимося, чи зможемо ми сховатися всередині цього замку від оленів з гри 99 днів у лісі. Також в нас буде не тільки замок, але ще ось таке чудове містечко. Потім у нас буде ось така чудова вежа. Також у нас є будиночок і, можливо, дещо ще буде, але будемо починати ми не з замку, правильно. Будемо починати з маленького, з будиночку. Отже, давайте зайдемо сюди, подивимося. Ось такий він затишний, виглядає непогано. Як ви бачите, у кожної цієї дерев'яшки є здоров'я. Тому нам потрібно буде якось тут це все діло так розподілити. Точніше, не те, щоб розподілити. Нам потрібно буде, давайте так зробимо. Бам, бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам-бам. Все, дивіться, у нас тепер є купа оленів, які будуть на нас нападати. Ховаємося всередині, беремо зброю і поїхали. Починається весілля. Так, точніше, не те, що весілля починається. Починаються в нас розваги. Просто дивіться, вони, я не знаю. Вони будуть ламати? Давайте гранату туди до них закинемо. Обережно. Так, обережненько. Ще граната полетіла сюди, сюди, сюди. Полетіла, ні? О! Ні! Ні, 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 все підпалив. Ні, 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 ні. Дуже погано, дуже погано. Так, давайте отам поставимо одну штуку, щоб якщо я помру, то я міг там з'явитися. Отак зробимо. Все. О, все! Все, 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 все. Все згоріло, все зламалося, і я тепер... Оп, тихо! Зупиніться. Олені, будь ласочка, давайте їх заберемо звідси. Фух, де я з'явився? Я з'явився не там, де треба було. Я з'явився з іншого боку, почекайте, ось тут. Нам потрібно сюди, ви тільки не подивіться, цей будинок, він буквально протримався, я не знаю. Хвилиночку. Хвилиночку, і все це від мене лишилося, бачите? Отак, бам. Можна все тут розвалити, і воно все отак впаде. І давай, падай. Падай, падай, падай. Ану. Зараз спробуємо знищити будинок цей. Так, ану давай сюди. Сюди, ось так, ось так, ось так. Давайте я візьму щось краще. Наприклад, ось цю гвинтівку. Оп. А воно літає. А йому байдуже, так? Угу. Може, дробовик тоді? Падати будеш? Ні? Алло. Отут взагалі... Ось чого воно зроблене? Воно там дуже міцне, ого. Так, а ну давайте дах спробуємо розвалити. Розвалюється він взагалі чи ні? Або гранату туди. Догори. Та ні, не так же ж. Капець. Оце так нічого собі.
А оцей дах, напевно, розвалити не вийде. Його реально не вийде розвалити. Там все вибухає. Я не знаю. <laughs> Дуже жорстко все вибухає, все. Нічого не лишилося від будинку цього. Дивіться, давайте його вже демонтуємо повністю тоді. Так, сюди. Сюди. Хоча яка різниця? Навіщо нам цим займатися, правильно? Можна його якось скинути? Ні, не можна. Ні, не можна, або можна. Так, давайте потикаємо. Може, зараз воно тут впаде само по собі. Так. Падай, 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 будиночку, падай. О, все. <laughs> Дах улетів. Добре, давайте почнемо тепер дивитися на оце. Тому що, я думаю, вежа виглядає міцніше, ніж оці всі штуки з будиночка. Так, сюди, сюди, сюди ставимо. Напевно, не треба було ставити одразу всі оці будинки, бо воно трішечки, трішечки підвисає, чи що. Так, поїхали. Поїхали. Зараз будемо дивитися, що там відбувається знизу. Там щось взагалі відбувається? Ні? О, так, тут щось відбувається. Тут щось відбувається прям люте. Там, до речі, є... <gasps> Оце подивився, нічого собі. Нічого собі. Так, знову я з'явився не там, де треба. Давайте зараз лечу, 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 лечу сюди. Лечу, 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 лечу. Давайте поставлю отут, щоб воно було. Так, все чудово. Все чудово. Прилетіли сюди. Так, пістолети в мене ще є. Пістолети, оп, чудові. Так, давайте спробуємо зараз. На тобі. Ось так якось постріляти у цих оленів. Ну і, звичайно, закинути до них гранату. Або це була помилка. Давайте С4. С4 візьмемо і туди прямо... Чого воно вибухнуло? Ні! Воно одразу вибухнуло, друзі. Капець, все зависло! Ні-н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 і. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, врятуйте! Капець, що відбувається? Мене з'їли. Все, мене з'їли просто за секунду. Я в шоці, там все падає і мене знову з'їли. Я не встиг нічого навіть зробити. Так. Окей, окей. Давайте, знаєте що? Це просто воно реально зруйнувалося вщент. І там воно ще горить. Воно ще досі горить. Так, як нам це діло зруйнувати? Прям так добряче. Давайте я візьму, напевно, дрона. Так, дрони у нас знаходяться ось тут. Сюди. Ні, ось сюди. Або отут. Де вони тут знаходяться? У нас десь була купа дронів. Оце вони, напевно. Ні, це не те. Десь дрони були, але я не можу знайти їх. О, ні. Ага, ось вони. Так, давайте візьмемо дрона-бомбу і запустимо його туди, щоб вже добити. Добити цей будиночок. Так, ану. Ляп.
Все вибухнуло там. Нічого собі! Нормально вибухнуло. Я прямо в шоці, якщо чесно. Так, <laughs> окей, давайте. Олені, йдіть геть. Олені геть. Так, сюди. Сюди, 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 сюди. О! Цей будиночок зник. І зник в нас ще замок. Добре, замок ми знову потім заспавнимо, якщо що. А оцю штуку ми зараз будемо тестувати. Так, я ставлю. Давайте не першого рівня оленів зробимо вже, а десь другого, або навіть третього. Давайте зробимо третього рівня. Ось так. 4-5 штук їх буде тут стояти. І декілька другого рівня. Отак зробимо. Все. Так, тепер потрібно сюди залізти всередину. Всередину ми тут ніяк залізти не зможемо без якихось там махінацій, тому будемо ось так залазити. І тепер піднімаємося оцими сходами. Ми вже тут можемо... Опа! Тихо. Тихо, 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 тихо. Так, стріляємо. Стріляємо, але головне якось тут дошки не зламати. Так, а як стріляти то? Як стріляти в них? У них не можна стріляти нормально. Щось горить, чи мені здається? Я не знаю, якийсь дивний звук, начебто ж... Ой! Це що? Воно тут... Так, дошка, ти нам тут не потрібна. Давайте спробуємо когось там завалити. Ну і звичайно, куди ж без гранати. Граната потрібна обов'язково. Або С4. <gasps> Ні, так, сюди не треба. Та не треба сюди, кажу, отуди. О, полетіло, полетіло, полетіло. Все, зараз ми їм на рога накидаємо. Ану, ану. Так, друзі, ви готові? Ви готові? Я готовий. Бам! <laughs> Який жах! Що я зробив? Ні! Так, начебто стає нормально. Є хто живий там, ні? Що там відбувається? Тут дим, дивіться який. О, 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 все нормально. Гра ожила. <laughs> Давайте подивимося. Вони всі живі, серйозно? А від вежі нічого не лишилося, я в шоці. Так, окей, що нам робити? Будемо спавнити замок, напевно. І будемо намагатися у замку зараз сховатися. Так, прибираємо всіх оцих друзів звідси. Замок поставимо десь отам. Давайте його сюди, отак. Давай отут. Бемц. Все, замок у нас з'явився. Полетіло до замку. Це в нас нехай вже тут буде. Так, сідаємо от сюди. І дивіться, ось такий він всередині, 4 вежі. Ось такий підйомчик тут є. І, оп, обережно. Обережно, тут не вистачає однієї якоїсь платформочки. Але окей. Так, а туди можна якось піднятися? Ні, тут щось є. Ні, сюди піднятися не можна. Напевно, можна тут щось добудувати і все буде окей. Але ми цим займатися не будемо. Ми будемо тут тестувати декого суперсильного. Так, по-перше, всередині ставимо зараз собі штуку, щоб я мог тут відродитися. А потім беремо отак, отак і робимо ось так. Ну що, поїхали?
Перший пожирач. Олень-пожирач. Так, ану. Ой, ой, він мене засмоктав. Нічого собі, друзі, він мене засмоктує, дивіться. Воно мене тягне туди до нього. Ого. Так, а ти стіну будеш ламати, ні? Обережно, обережно, обережно. Так, я не знаю, я не хочу, щоб він сюди стіну зламав. Ой-ой-ой, так. Воно ламається, а я тепер можу в нього стріляти. Я тепер можу в нього стріляти. Давайте отам поставимо десь ось там, максимально далеко. Зробимо велетня. Зробив, велетня називається. Так, я тепер що, одразу буду дохнути чи що? Та відчепись, алло. Відчепись від мене, дивіться. Який велетенський олень. Це просто жах. Так, мені потрібно, знаєте що? Давайте от сюди на дах заліземо. Оу, це небезпечно. Це дуже небезпечно. Так, ставимо купу отих. Так, сюди. Ану. Вони будуть жити там, ні? Давайте ось так зробимо зараз. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Довкола. Ні! Я одразу помер. Ну чому? Капець. Так, давай отуди. Туди, отуди, отуди. Капець, дивіться, що там відбувається. Нічого собі. Я намагаюся там якомога більше оленів наставити, але тут повний капець. Повний просто капець. Так, давайте, знаєте, що зробимо? Ми зараз заманимо оцього оленя сюди всередину. Так. Давай туди, туди, туди. Ідіть, ідіть, ідіть туди. Давайте, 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 сюди підходьте. Все, дивіться. О, він там що зробив? Так, і поки він там, ми зараз використаємо суперзброю. Ми зараз використаємо суперзброю. Ось тут вона є в нас. Так, всі готові. Я сподіваюся, що всі готові. Так, де воно тут? Де воно, де воно, де воно? Так, 4, 5. Ні, не тут, не тут, не тут, не тут. Ні, де воно? Ось тут. Все, полетіли. Так, обережно. Обережно, зараз буде бум. Зараз буде прям лютий бум. Давайте встигну я тут зробити собі, щоб я не помер. Я що, ще одну ракету запустив? О, ні. Ні, напевно, не треба. Дайте мені відвернутися. Може, тут буде трішки краще. О! Дивіться. Начебто окей. Що там? Ви бачите, що там відбувається? О, дивіться. Він вижив! Що? Він вижив? Як ти вижив? Алло! На, просто шльоп і все, його немає. На, нічого собі, друзі, він вижив. Цей олень, він вижив. Я в шоці. Скільки в нього здоров'я? Я не знаю, може він безсмертний? Напевно, що так. Отже, що? Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк і підписуйтеся на канал. З вами, як завжди, був я, професіонал Бакі. Всім дякую, що дивилися, і всім до зустрічі!